Я не знаю, дорога церква, чи ви коли-небудь рахували, скільки ви проповідей чуєте в рік. Те, що я підрахував, приблизно ми чуємо зранку в неділю 2 проповіді. Ввечері в неділю приблизно 3. Якщо ми маємо зібрання в середу, там так само приблизно 3 проповіді. І того на тиждень виходить 8 проповідей. В місяць, якщо порахувати, це виходить 32 проповіді в місяць. Якщо ми помножимо це на рік, якщо не помиляюся, це вийде 384 проповіді на рік. Якщо ми приходимо лише тричі на зібрання в тиждень. Це багато. Це багато. Крім того, ми читаємо Писання вдома. Крім того, ми, можливо, чуємо проповіді, коли ми перебуваємо наодинці чи їдемо в машині. Ми чуємо багато слова. Для чого? Який зміст, яка суть того слова, яке ми чуємо в такій великій кількості? Христос